Новий рік для більшості українців минув без великих святкувань і в теплому родинному колі. А головним новорічним бажанням, беззаперечно, для всіх була найскоріша перемога України. Ми поцікавилися в чернігівців, як вони провели свята, що позитивного відбулося та які їхні сподівання на 2023 рік.
Сподівання тільки одні, щоб закінчилась війна. Чим швидше, тим краще. А розпочався, <laughs> ну як вам сказати, розпочався. Слава Богу, працюю. Це вже плюс. Ось так от. Ну, більше поки нема. Саме основне — це війна. Чим швидше закінчиться війна, тим краще, тим краще.
Я думаю, найкраще тільки нас очікує. І другої відповіді не може просто бути. З чого почався? З позитиву, що дитина жива.
Добре, спокійно почався новий рік. Сподіваюся, що мир наступить у нас дуже скоро. Це найбільше сподівання. Миру і перемоги хочу.
Позитивного нічого, а сподівання, ну, одне, перемоги хочемо. Все. Думаємо, що може в цьому году вже наші переможуть, все буде налажуватися.
Для мене рік почався достатньо непогано, в родинному колі. Які сподівання? Ну, які зараз сподівання? Всі сподіваються на перемогу, всі сподіваються, що нарешті всі наші хлопці, дівчата повернуться додому. І, ну, можна так, не можна казати, ну, щоб те хуйло здохло, да й все.